Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимось основи теорії в одній дуже активній схемі, і вона, мабуть, одна з найбільш агресивних схем, в принципі, яка є у шахах. Це у нас буде, по-перше, королівський гамбіт, що вже дає нам якраз таки напрямок на таку активну боротьбу. І, по-друге, буде ще й гамбіт Муціо, в якому ми жертвуємо на початку одну фігуру, а потім ще й іншу. І давайте подивимось, що це в принципі за позиції і як там грати, хоча б приблизно план за білих, що нам робити в гамбіті Муціо. Отож, він виникає на початку з королевського гамбіту, після Е4, Е5, F4, ЕФ, прийнятий гамбіт, також чорний може зіграти, крім цього, і d5, і слон c5, теж гарні ходи, але сьогодні ми їх дивитись не будемо. Подивимось все ж таки найбільш популярний хід ЕФ. ЕФ далі граємо кінь F3. У чорних є теж дуже багато ліній, але якщо подивитись по базі, то G5 грають частіше за все. Хоча й ходи кінь c6, d6, кінь f6, d5 теж мають місце бути, але тим не менше 5 такий класичний хід. І далі ми граємо слон c4. Я теж хочу що все ж таки додати, що ми в цій позиції, хоча й слон c4 граємо, але об'єктивно найсильнішим ходом буде хід h4. Якщо подивитись по базі Лічеса, то слон c4 буде на першому місці, h4 на другому, але по базі майстрів все ж таки h4 буде на першому місці за доволі великим відривом. І якраз, в принципі, в майбутньому, якщо ваші суперники будуть більш сильними, більш підготовленими по дебюту, раджу грати саме h4. По комп'ютеру теж h4 буде найкращим ходом і оцінка приблизно рівна. В цій позиції, в варіанті h4 ми вже не жертвуємо матеріал, а просто граємо на, скажімо так, активну боротьбу. Слон c4 вже майже змушує нас йти на жертви, тому що у чорних є хід g4. Також теж хочу додати, що g4 хід дуже принциповий, але за чорних не обов'язковий. І дивлячись на те, що все ж таки королівський гамбіт грають доволі рідко, я думаю, що чорним все це вивчати не дуже і потрібно. І я думаю, що більш сильні гравці будуть грати не g4, а слон g7. Якщо подивитись базу, давайте теж до неї звернемось, то бачимо, слон g7 буде на першому місці, і статистика дуже і дуже гарна за чорних, 58% перемог по базі майстрів, по базі Лічеса хід слон g7 зустрічався 18% партій, ну і тут статистика теж на користь чорних, відсотка перемог. Але частіше за все, все ж таки грають саме G4. Цей хід на першому місці, і у нас більше мільйона партій. І давайте подивимось більш детально саме його. G4. Білі зараз можуть зіграти по-різному, але гамбіт Муціо – це саме жертва коня. На поле F3, і ми граємо рокіровка. Дуже принциповий хід, віддаємо коня на полі F3, але у нас дуже гарна активність фігур. Ми його віддаємо все ж таки не просто так. Ну, чорні вже мають з'їдати коня, у них нічого кращого немає, вже якщо пішли на всі ці варіанти. А далі ми граємо ферзь F3 поки що, ферзь F6 і ще одна жертва, вже не перша в цій партії і не остання, скажу відразу, Е5. Віддаємо пішака. В чому ж сенс щодо цього ходу? А сенс в тому, що ми відволікаємо ферзя від захисту поля F7, і далі ще одна жертва, типово гамбіті Муціо, це слон F7. Слон F7, король F7, і давайте тут теж звернемось до бази, подивимося, яка в нас статистика. Ми бачимо 35 тисяч партій приблизно, статистика 62% перемог у білих, після ходу d4 найсильнішого в цій позиції, і маємо такі висновки робити, що цей варіант, особливо під бліц, може бути дуже-дуже небезпечним для чорних. Гамбіт Муціо, як на мене, дуже неприємно побачити в своїй партії чорними, тому що теорію мало хто тут буде знати і пам'ятати, і згадати все це, особливо коли граєш бліц і мало часу, дуже і дуже важко. До речі, по комп'ютеру тут оцінка хоча і на користь чорних, але вона не така і висока, і якщо дати комп'ютеру більшу глибину, то оцінка тут просяде і не буде вже такою великою, як мінус 2, те, що ви зараз бачите на екрані. А також ще хочу додати, що тут багато людей грають ферзь F6 в цій позиції, ферзь d4, точніше, шах в цій позиції. Хід теж гарний, але тим не менш після цього ходу у білих є дуже серйозна контргра. Граємо слон Е3, і тут з'їдати слона білі чорні точніше не можуть, тому що зв'язка по вертикалі F, чорні втрачають ферзя, тому треба ферзем кудись іти, наприклад, ферзь F6. Отож, ферзь F6, слон F4, і далі починається все найцікавіше. Ми віддали дві фігури, але отримали дуже гарний розвиток фігур і дуже сильну атаку по лінії F. Чорні грають слон C5 шах, наприклад, це один з найбільш популярних ходів в цій позиції, король H1. І отут насправді чорним потрібно зіграти кінь C6, все ж таки вивести саме коня. Хід один з найкращих в цій позиції, якщо подивитись по комп'ютеру, але от оцінка вже 0. І, як на мене, цей 0 може дуже швидко перетворитись на плюс 5 для білих, оскільки, знову-таки додам, що дуже важко захищатись в подібній позиції. Так, при ідеальній грі комп'ютер втримує цю позицію, але ідеальну гру знайти в реальній партії вкрай важко. Саме тому під бліц особливо цей дебют і саме ця, наприклад, позиція, вважаю, що буде для білих дуже-дуже гарною.
Мало партій у нас, менше тисячі партій навіть, але тим не менш статистика тут теж на користь білих. Тим не менш, замість ходу кінь c6 частіше за все грали d6, і цей варіант я хочу показати більш детально. Чорні грають d6, і ми робимо хід ферзь h5. Ферзь h5 шах, і тут у чорних є два логічних ходи, це ферзь g6 або король g7. Давайте подивимося обидва варіанти. Почнемо з ходу король g7, а тоді ми граємо слон h6. Слон h6 шах, чорним треба грати кінь h6, ферзь h6 теж давайте покажу, цей хід програє відразу, тому що буде мат тура f7 або ферзь f7. Отож, треба грати кінь h6, але тоді ми з'їдаємо ферзя, потім з'їдаємо коня з шахом, і отут здається, що в принципі у чорних то все не так вже і погано, у них тура та два слони за ферзя. Але якщо придивитися до позиції, то ми розуміємо, що дуже слабкий король чорних залишився і немає розвитку фігур ферзового флангу в принципі. Всі ці три фігури стоять на місці. Ми вже зараз зіграємо тура f1 на майже будь-який хід чорних. Кінь далі піде на d5 або на e4, обидва ходи будуть доволі гарними. І ця позиція теж, вона в принципі програна для чорних, просто як і декілька тих позицій, що ми бачили раніше, вони там були просто небезпечними, а тут вже позиція в принципі не тримається. Чорні просто програють, тим більше при оцінці плюс 7 вони програють навіть різними способами. Ну, найкращий хід за білих майже на будь-який хід — це тура f1. Підключаємо туру до атаки і далі в багатьох варіантах ставимо чорним мат. А саме тому король g7 не дуже гарний хід. Можна зіграти ферзь g6 чорним, сміливо стати під відкритий шах, але відкритий шах ми якраз таки і робимо, і це хід слон d6. Слон d6, і що робити далі чорним? Тут частіше за все грали кінь f6, але цей варіант призводить теж до великих проблем чорних. У нас є класна ідея, і це не слон c5, і не ферзь c5, і не ферзь g6, і не ферзь d5 навіть, це хід тура f6. Ще одна жертва, чергова жертва в цій партії. І з'їдати ферзем не можна через те, що зв'язка, а якщо з'їсти королем, то буде мат в три ходи. Ферзь e5, ферзь e7, ферзь f8 мат. Така красива ідея на фініші у білих. Ну і також хочу додати, що в цій позиції є хід слон f5 більш сильний, але тоді ми граємо тура f5, король e6, тепер вже мат білі поставити не можуть, але отут, як не дивно, можемо зіграти слон c5 просто. Слон c5, і в цій позиції, якщо ферзь e8, то тоді ставимо шах на e8, король f6, слон d4 шах, і далі кінь d2. Тут теж важливо білим не заграватись, можна з'їсти туру на автоматі, але після ферзь f1 вже несподівано мат отримують білі, а не чорні. Саме тому кінь d2 важливий хід, ми і коня виводимо, і чому d2, а не на поле c3, тому що в майбутньому у нас з'являється план кінь f3, по-перше, і по-друге, тура f1, теж можемо такий хід зробити.
Ну і далі ми бачимо таку картину, що у білих не вистачає тури, але дуже сильна атака залишається, як і в майже будь-якому варіанті в гамбіті Муціо, і також у чорних слабкий король, який у нас бігає по всій дошці. І в такій позиції грати чорним дуже неприємно, я це вже казав неодноразово, але це варто розуміти, що білим грати набагато приємніше, коли атака на короля, то робиш прості ходи, які підсилюють позицію, навіть не обов'язково ідеальні ходи, і все одно перевага залишається на твоєму боці. Саме тому такий висновок, в принципі, по гамбіту Муціо. Давайте ще раз подивимось стартові ходи. Він може бути дуже гарною зброєю під короткі контролі, під бліци, під рапід навіть. Ми жертвуємо на початку коня, потім трохи згодом жертвуємо ще й слона на полі F7. І ця позиція у нас, в принципі, типова і дуже стандартна для гамбіта Муціо, яка дуже-дуже приємна для білих, як на мене. Якщо обирати, я б точно брав білих в цій ситуації. Можливо, в класику б ще подумав, а в бліц, в рапід би точно обрав білих в даній позиції. В принципі, атакувати на короля це завжди приємно, саме тому за білих це може бути дуже гарною зброєю. За чорних же, якщо, в принципі, ви не хочете на всі ці варіанти йти, то є, звісно, що теж варіант не допускати гамбіт Муціо і зіграти, як грають майстри зараз в сучасній теорії. Це вже ж таки 19 сторіччя, можна не з'їдати все, що нам віддають, а майстри тут грають слон G7. І ідея в тому, що тепер чорні залишаються з зайвим пішаком. Так, це не зайва фігура і не зайві дві фігури, але простий розвиток фігур, оцінка, ви бачите, теж -1, доволі, доволі приємно для чорних. Ну і в майбутньому у них план десь кінь Е7 або навіть кінь F6, рокіровка, є навіть ідеї з довгою рокіровкою, наприклад, слон G4, ферзь D7, довга рокіровка, як альтернатива, теж можна її подивитись. Ну а білим доволі важко тут створити якісь загрози чорним, і важливо, що пішак на полі F4, він, крім того, що зайвий, він не заважає розвитку слона, який не може нормально вийти в боротьбу, і також тура по лінії F не працює так, як мала б працювати без цього пішака. А саме тому зараз в сучасній теорії все ж таки мало хто із гросмейстерів грає G4 і на всі ці варіанти виходить, все ж таки слон G7 основний хід, після чого чорні залишаються з зайвим пішаком і в доволі надійній добрій позиції. Але по базі Чеса бачимо, що G4 все ще дуже популярний хід, саме тому гамбіт Муціо має місце бути, особливо в короткій контролі. Прямо дуже раджу його, я трошки його пограв в бліц і прямо отримав задоволення. Такі гострі позиції дуже рідко виникають у нас в шахах. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.